Зниклий поверх.
Що б ти зробив, якби ліфт у твоєму будинку зупинився на поверсі, якого не існує? Олексій повертався додому після нічної зміни. Був третій поверх старої дев'ятиповерхівки. Він натиснув кнопку і шість, як завжди. Ліфт почав підйом. Але раптом здригнувся і зупинився. На дисплеї з'явилося число сім. Але щось було не так. Двері відкрилися, і Олексій одразу відчув, як холод повз по спині. Коридор був занадто довгий, стіни облізлі, освітлення мерехтливе, як у фільмах жахів. Але найстрашніше, на сьомому поверсі ніколи не було квартир. Будинок мав лише шість поверхів.
Це якийсь жарт.
Пробурмотів Олексій, виходячи з ліфта. Він зробив кілька кроків, і ліфт зачиняється. Без жодного звуку, без жодної реакції на кнопки. У кінці коридору він побачив лише одні двері. Чорні. Без номера. І щось у них притягувало погляд. Як магніт. Він постукав. Тиша. Вже збирався йти, коли почув ледь чутне. Допоможи. Жіночий голос. Зовсім поруч. Він штовхнув двері, і вони легко відчинились. У кімнаті стояла стара шафа, дзеркало з тріщинами і стіна з фотографіями. На кожній – люди. Десятки. Всі із його будинку. Але більшість із них зникли безвісти за останні роки. Олексій відступив, але помітив ще одну деталь: в центрі стіни – його власна фотографія. Свіжа. Він не пам'ятав, щоб її робили.
Що за?
Почулося клацання. Хтось увімкнув касетний магнітофон. Голос низький і холодний.
Коли хтось дізнається про сьомий поверх, він залишається тут назавжди.
Після цього світло згасло. Коли Олексій знову відкрив очі, лежав у себе вдома на підлозі біля ліфта. Двері відчинені. Він живий. Але на панелі тепер є кнопка з номером сім. І на стіні у під'їзді нове оголошення. Пропав мешканець з шостого поверху. Олексій. Бачили востаннє біля ліфта. Двері, що це було, сон, марення чи пастка для допитливих? Ти натиснув би на кнопку сім. Напиши в коментарях. І пам'ятай, деякі поверхи краще залишити порожніми.
Деякі поверхи краще залишити порожніми.